Поради від волхви Ольги Берлінської. Ви дуже часто в мене запитуєте, що робити, коли діабет, що робити, коли щось там з косима, да, не той во. Що треба робити, коли там щось з обміном речовин, коли камні у нирках, у печінці, коли є якісь захворювання. Тоді, коли є проблеми зі шкірою, екзема, вугрі, лишай, золотовустя, виразка шлунка, і безліч, безліч ще можна повторити, і взагалі і кров чисте. От що є такий гарний помічник, і саме зараз, поки ще не цвіте, тому що вся сила зараз у корінні. Лопух. Лопух, як правило, він росте не у дворі, бо він має бути дикий, а на вулиці. На вулиці, де люди ходять. От я вчора накопала коріння лопуха. Є великі, є маленькі, є отакі, дивіться. Пам'ятайте, майте на увазі, що коли ви будете його чистити, ваші руки будуть фарбуватися у темний колір точно так же, як від горіху молодого. Коли зелений горіх, ви знімаєте шкірку, тоді у вас руки коричневі. Точно так же від лопуха. Точно так же. Що робимо? Накопали коріння лопуха, тоді взяли ножик, почистили, пошкрябали, замочили водою, помили, гарненько помили. Тепер дивіться, оце все я буду сушити, і тоді, як мені треба буде, я буду використовувати. Як використовувати? 40 хвилин настаюю у кипящій, ну така гаряча кипяща водичка, ви поняли? До кипіння довожу і зразу виключаю, закидаю, накриваю, воно стоїть. Як треба мені буде підогріти, я підігрію. Вода буде темно-коричнева, зеленуватий такий відтінок мати. Так? Це якщо ви хочете чи волосся помити, так? Тоді буде рости густе, кучеряве.